Привіт! Часто нам треба сказати отак от: я роблю це сам, вона їсть сама, ми ходимо гуляти самі. Але німецькою саме по собі слово «сам» може перекладатися двома варіантами. Ну от, хто звернеться в Google-перекладач, там може вистрибнути вам або selbst, або allein. Отже, що ж нам вибрати у значенні «сам» – selbst oder allein? Саме по собі selbst означає самостійно. Щось роблю, можу робити в компанії людей, з кимось, але самостійно, без сторонньої допомоги. А allein – це сам, один, без інших людей, одинокий в значенні. Якщо хтось колись вчив англійську мову, дуже подібні ці два слова на англійський selbst на self, а allein на alone. Отже, тим буде легше просто провести аналогію. Давайте запам'ятаємо асоціацію, давайте запам'ятаємо значення, асоціюючи їх. Selbst. Зверніть увагу, у дужках є ще такий варіант, як selber, пишеться воно, але так як часто ось ці кінцеві «r» виводяться в одну букву «а», тому почуєте selber. Selbst або selber, різниці немає. Це, виходить, уже за територією. Отже, яка асоціація? Хоч і зелений сам, а самостійно вже заробляє. Тобто нам буде отут от зелений, а самостійно все робить. Дуже гарно так воно нам буде скидати на цю думку, що це саме selbst самостійно. А ось уже наше allein, або alleine, ще він буває у нас в варіанті alleine, це теж абсолютно повнозначні два варіанти. Ось це «е» в кінці вживається інколи для милозвучності, нічого воно там не міняє значення ніякого. Але подивіться, як тут гарно воно як один одинокий. Alle покинули, тобто всі покинули, і ein живе сам. З alle ein, з усіх один одинешенький такий, одинокий, сам. Ну, коли, наприклад, в будинку живе одна жінка, це буде alleine, вона там живе сама. Якщо я що там, іду гуляти сама, теж одна мається на увазі, тому оце от буде allein або alleine. Ну, в прикладі візьмемо, звичайно. Я печу хліб сама. Тобто я його печу самостійно, не купую. Ich backe Brot selbst. Я ходжу гуляти сама, тобто я ходжу гуляти одна. Ich gehe alleine spazieren. Ну, ось такі варіанти.
Хоча, наприклад, ми можемо інколи одне те саме сама, от, наприклад, вона їсть сама. Ми можемо внести своєю головою сюди обидва значення. Може бути, що вона їсть самостійно, тобто sie isst selbst, і ми можемо сказати, що вона їсть одна, тобто одна любить їсти без всяких там людей, одинока. Sie isst alleine. То, відповідно, звертайтеся завжди до отих двох асоціативних слів. Selbst – зелений самостійно заробляє гроші, а alleine із усіх одна, тобто одинокий хтось, один. Ну і тільки це буде у вас тим ребусом, який вам зараз перекладе домашнє завдання. Так? Вона сама чистить зуби. І ви відразу думайте, чи самостійно, чи одна. Я сама в кімнаті. Ми були дома самі. Я сама їжджу на машині. Я прибираю дома сама. Вона живе сама. Вона сама варить їсти. Ну і тепер, відповідно, зупиніть кадр, не лінуйтеся і перекладіть. А це вже у нас буде перевірочка. Sie putzt ihre Zähne selber. Ich bin alleine im Zimmer. Wir waren alleine zu Hause. Ich selbst fahre Auto. Ich räume zu Hause alleine auf. Sie wohnt allein. Sie kocht das Essen selbst. Добренько. Єдине, що я ще хочу в кінці цього відео коротенького зазначити, це постановка самого selbst і selber в реченні. Бачите, у всі alleine в нас іде за законом гамака. Він буде в нас в гамаку. Ich bin, я є, це ich підмет, bin присудок, дієслово. Wir waren alleine zu Hause, wir – це особа, waren – це дієслово. Все дуже добре. А ось у реченні ich selbst fahre Auto чогось цей selbst стоїть уже не в гамаку, а після зразу ich. Власне, це і стосується тільки цього selbst. Alleine буде завжди в гамаку. Ось таку схемку зараз подивимося. Ми знаємо закон речення такий, що йде особа, дієслово, тоді гамак. І між особою і дієсловом ніколи нічого не буде стояти в простому реченні. І зверніть увагу, як буває з цим selber. Ми можемо сказати sie macht Bett selber, що вона застеляє ліжко самостійно.
Але інколи для підсилення інтонації самостійності чи персональності, тобто вона персонально застеляє ліжко, sie selber macht Bett, от буває і таке вживання, але це тільки ось цього слова selber, там, де зелений самостійно, персонально щось робить. Ну, ось таке невеличке інформативне відео. Дякую всім, приємного вам запам'ятовування. До наступних зустрічей!